Зараз. І всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в е, Roblox в еладе. Та-та-та. Всі написали всім пере, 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 пере. А, біжить! Ну, а що ми хотіли? А що ми хотіли? Як завжди, то другий раз наше. Дуже добре, дуже все добре. Скажи Покох. Покох, молодець. Ми молодці, ми молодці. Все файно. Круто. Капець. Я, згар... Я граю з Покохом і з братом. Який зараз чекає. Так. У. Є. Не включайте, не включайте. Не надо. Не надо. Пішла. Пішла, пішла. <laughs> Куда ти впав? І брат просто взяв і впав, не знати куди, в пустоту. А, як завжди, я один. Дуже файно, все дуже файно. Я то прям так люблю, коли я один лишаюсь. То дуже круто. Прям Покоха рятуємо. Один, мінус один, мінус один, я один. Круто. Біжимо, біжимо. Біжимо, біжимо, біжимо. О, добре. А, ні, все, все погано, все погано, все, мінус катка. Біжи, біжи, просто біжи, просто біжи, просто біжи. Я не можу стрибати, то все, то все, то катка мінус. Будь ласка, біжу, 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 як можу, просто біжу. Ну, а відео по еладе вийшло. М-м, капець. Я обіцяв, що буде відео, і во вам відео. Подивіться хоч хтось. Не знаю, чи буде друга частина. Ну, а може, якщо наберемо хоч один лайк, то далі буду знімати з братом. Напевно. Подумаю. Не знаю. Хз. Ну, з Покохом точно буде ще багато відео. Надіюсь. Я ж нічого не бачу, Покох. На що ти пишеш? А, я нічого не бачу. Давай, тащи. Та чи? Тащу? А що я роблю? Як тащу катку. Не то, що ви, а булдуси двоє. Взяли, померли, і мене одного лишили. Я тут маю тащити, так? Mm, угу. Добре. Хорошо.
Нечайно на мене натиснув. Во один булдус і во один булдус. То що мене лишили одного. Одного лишили, бліна. Ах, з ким я граю? Ну окей, що покох. А з тим я заграю перший раз. Покойся, покойся, покойся. М. Нас тут троє. Ну, ну, саме найпрото то я і Покох. Ну, якби я граю вже в Влада рік, а так і не навчився. Ну, я вмію, не то, що ото я булдус. А Покох, ну, грає недавно, може, три місяці. О, йо-моє, ну то я булдус, ну то серйозно. О, ні, ну тільки не вони, вони бісять. Вони постійно стріляють і все. Вмію. Куди він зайшов, йо-моє, ну куди він бігає? А, то підніматись треба. Я ще його знаю знайти, знаю. Попробуй. Вроді сюди. Хз. Де він? А во! Вот то я булдус куди сюди зайшов і все. На то знайшов. Більше там не бігай. А, пістолетчики. Піпець. Та, та ви издеваетесь, ну куди покохше? Покон чи покох, я не знаю. Покох чи покон? Напишу правильно, покох. Чи покон. Ну ладно, він хоч нормально. А. Та, а. Двоє буду опять.
They're coming, they're coming, they're coming.
Я не здох.
Хватить говорити. Капець, він говорить, взяв, і сказав щось і все. Я йому кажу, не говори отак. Голос не хочу палити. Його. Во цього булуса. Він прямо зараз біля мене сидить і тут говорить. Капець. Я йому кажу, не говори, а він говорить. То покох.
Hey, yo, they're coming this way.
Та я не знаю, що з ним, що з ним робити. Ну ладно, покох, давай втікай. Пробуй не. Ходи сюди. Молодець. Застрелили.
Ні, ні.
Окей. Я знову цю. Це круто.
Я валяюсь. Ну повали. Ай, я моє покох. Покох.